Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Іващенко Іван Іванович народився 27 липня 1983 року в місті Заводське Миргородського району Полтавської області. Після 9 класів вступив до професійно-технічного училища. Потім закінчив Лохвицький технікум харчової промисловості. У 2001-2002 роках проходив строкову службу в ЗСУ. Працював у комунальному підприємстві «Лохвиця». З 2006 року працював водієм у Заводській міській раді. 22 серпня 2022 року був мобілізований до Збройних сил України. Проходив службу у Миргороді, пізніше у складі штурмового батальйону морської піхоти виконував бойові завдання під Авдіївкою, потім на Запорізькому напрямку. 13 червня 2023 року під час артилерійського обстрілу отримав важкі поранення від штурму позицій ворога. Помер 25 червня 2023 року в лікарні в місті Дніпро від отриманих поранень. У воїна залишилися дружина, двоє синів та брат. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!